Слава Ісусу Христу! Вітаємо всіх глядачів каналу E W T N і запрошуємо на програму «Майстерня порозуміння», в якій християнські психологи розкажуть про способи зрозуміти себе та знайти порозуміння зі своїми близькими, особливо у часі війни. І я представляю авторів нашої програми. Це пані Вікторія Зігерт, голова громадської організації «Крила для родини», практикуючий психолог. І також пані Вікторія Кондратюк, співзасновниця громадської організації «Крила для родини», практикуючий психолог та викладач в університетах. Вітаю вас!
Вітаємо.
Що ж, у минулій програмі ми зачепили таку тему емоцій, потреб. Тема дуже важлива і велика, всеосяжна. І наприкінці програми ми сказали, що емоції є нашими потребовказами. Тож, про які потреби нам можуть говорити емоції? Що таке потреби взагалі і якими вони бувають?
Потреби – це така дуже цікава дійсність. Вони є у кожного, вони можуть бути усвідомленими чи неусвідомленими потребами, але кожна людина має базовий набір потреб. Вони діляться за різними класифікаціями: фізичні, радості життя, автономії, потім стосунки з іншими, духовні і контакти з собою. Тобто такі, ми навіть маємо тут оце, оце все наші потреби, які є у кожної людини.
Ну, їх чимало.
І так, так, їх чимало. Е, може бути так, ну якщо фізичні потреби, наприклад, якщо ми візьмемо це потреба повітря, води, їжі, сну, відпочинку, руху і так далі, там дотику, тобто є ряд е, цілих потреб, то ми їх маємо з дитинства. І коли вони незадоволені, то ну, ми маємо показу-, відчуваємо дискомфорт і показуємо його, цей дискомфорт, тим, хто є навколо нас. Наприклад, якщо я не буду задовільняти потребу сну протягом тижня в відповідній кількості, ну, то я тоді буду не в адекватному стані. Тоді спілкування, якісь, наприклад, нові проекти, щось таке, ну, щось таке творче, ну, цього просто не буде в моєму житті. І потреба – це щось, ну, від слова потрібно, це щось таке, без чого ми не живемо.
Тобто, чи можу я сказати, що потреби – це те, що постійно присутнє з нами, і щохвилини ми можемо відчувати якусь потребу?
Так. І від того, пам'ятаєте, ми минулого разу говорили про емоції, які є приємні і неприємні. Якщо потреба заспокоєна, то, як правило, ми відчуваємо приємні емоції. Якщо потреба не заспокоєна, то ми відчуваємо неприємні емоції. Тобто емоції, почуття нам сигналізують про те, чи заспокоєна потреба, чи ні. Це такий більш глибший рівень, на якому ми маємо себе сканувати, розуміти і заспокоювати ті потреби, які ми можемо заспокоїти.
А як нам заспокоювати ці потреби? Існують якісь стратегії заспокоєння потреб? Що нам потрібно робити, щоб їх заспокоїти?
Дуже гарно вже, власне, перейшли на тему стратегії, але ще трішки про саме таке визначення, бо дійсно дуже важко дати однозначне визначення. На що варто звернути увагу? Перше, потреби наші не є прив'язані до людей і до місця, і до часу. Тобто, якщо я скажу зараз, що я потребую піцу, це не потреба, це стратегія, це спосіб задовольнити свою потребу голоду. Тому те, як ми це задовільняємо, це вже відрізняється між людьми. Натомість всі решта потреб у нас є універсальні. І ті потреби фізичні нам досить знайомі. В Україні теорія Маслова, піраміди Маслова досить популярна, тому тут у нас проблем немає. Потреби фізичні ми ще приймаємо. А ось потреби трішки вищого рівня, з іншої категорії, то, то частенько навіть не беремо під увагу, що ми такі потреби можемо мати. Наприклад, потреби радості життя. І взяти під увагу, що, наприклад, ми можемо потребувати простоти або легкості, або можемо потребувати надії. Це є нашою конкретною потребою. І ось тут теж давайте звернемо увагу на стратегію задоволення цієї потреби. Надія.
На що? Чи про що йдеться?
Так, так. І тут, наприклад, якщо одній людині потрібна надія, це буде переконання, що все буде добре. А іншій людині стратегією буде почати щось діяти, щось робити конкретного, волонтерити, допомагати.
Взяти участь у цьому.
Так, так. І тоді ця потреба заспокоюється. Тому частенько буває так, що ми в комунікації говоримо: я потребую зараз телефон. Так каже дитина, котра вимагає у батьків телефон, коли батьки обмежують цей час. Ну і по суті ми не знаємо, з якою потребою в'яжеться це. І телефон не є потребою. Абсолютно жодною. Натомість телефон є стратегією, завдяки якій дитина задовільняє якусь потребу. Це може бути знання.
Завдяки телефону я можу перевірити якусь інформацію, почитати, мати доступ до фільміку наукового. Дивно, але можна вчитись.
Оптиміст.
Так, це правда. Ну, бо мені шкода, що завжди телефон асоціюється і комп'ютер з чимось поганим. І спочатку дитина сидить в комп'ютері, не виходить, на неї сварять, а потім як стає спеціалістом в ай ті-сфері, то вже всі пишаються, бо хороший спеціаліст. Ну та ж дитина мала б висидіти в тому комп'ютері, щоб стати спеціалістом. А як цей кордон помітити, це вже трудність. Тому я оптимістка, це правда. Е, але така реальна оптимістка. <laughs> І тому телефон може бути потребою знань, може бути потребою розваги. Тобто в такий спосіб переключитися, розважитись, або, можливо, потребою контакту з іншими, поспілкуватися, або потребою гри. Багато різних потреб, а стратегія – телефон. І тепер саме головне почути цю потребу. Що я зараз потребую? Якщо я не маю доступу до телефону, то що іншого я можу зробити? Бо якщо ми фіксуємося лише на одній стратегії, у нас тоді буде дискомфорт, бо ми не зможемо задовільнити, бо зараз немає такої змоги.
Тоді потрібно поговорити з дитиною і розібратися, що ж насправді вона хоче від цього телефону. Чи вона просто хоче частіше грати в ігри, бо вона не має такої можливості, чи вона дійсно прагне до знань, і тоді можна замінити комп'ютером, дати дитині частіше за комп'ютером сидіти.
А тут ігри. І тепер ігри, щоб відпочити, бо, наприклад, діти перевтомлені, або поскролити. Наприклад, скролінг є однією з ознак вже перевтоми нервової системи. Я, коли лягаю спати і вже скролю, я розумію, що я просто перевтомлена. Мені хочеться відпочити. Тому перше, можливо, це гра за відпочинок, можливо, це контакт з друзями, бо грають командою, а можливо, потреба ефективності в якійсь грі отримати певний рівень і принаймні в грі щось вміти.
Чогось досягнути.
Так, бо якщо вдома, наприклад, ти нічого не вмієш, ти не допомагаєш, тобі нічого не виходить в школі, подібна ситуація, погані оцінки, немає почуття успіху, а в грі дитина має почуття успіху. Тому саме важливим дійсно є спілкування. І тоді сісти дитиною і зробити такий списочок, шпаргалку, що я ще можу зробити, щоб досягнути, заспокоїти цю потребу.
Між нами є питання часом, що ти скролиш? Не в тому питанні, який контент, а що саме, який твій зараз психічний стан, чому ти сидиш і гортаєш. Там насправді кілометри проміжок. Да? Десь є статистика, я просто не пам'ятаю до кінця, там щось, щось близько трьох чи чотирьох кілометрів за сорок хвилин, здається, що ми можемо, чи навіть, ну, це величезні е, інформаційні потоки, які не дуже властиві нам, як людям, щоб ми їх сприймали. Але це завжди про щось. Коли ми зациклюємося виключно на, на ось цьому, що там дитина скролить, або я скролю, або чоловік скролить, або хтось там в автобусі сидить і їде скролить. Це просто, ну, образ. Що там всередині, це буде залежати від конкретної людини в конкретному стані.
Пані Вікторія, а скажіть, які потреби, на вашу думку, найчастіше люди ігнорують? Вони не помічають, що в мене є якась потреба, не звертають на неї уваги. Чи є якісь категорія потреб, на які ми взагалі ніколи не зважаємо?
Дуже цікаво, бо тут я відчитала два питання. Одне питання про те, люди ігнорують самі свої потреби, чи люди ігнорують мої потреби.
Два в одному.
Ого, <laughs> чудово. Є у нас категорія потреб, які говорять, ну, він думає тільки про себе, чи вона думає тільки про себе. І у нас є такі потреби контакту з собою. Є оце. Я так тільки декілька назву. Збереження гідності, коли ми говоримо про те, що поважай мене і мої кордони, розуміння себе, усвідомлення, що мені подобається чи, чи що мені не подобається. Бо коли, наприклад, дитина не їсть шкварки або брокколі, а я розумію, що мені потрібно її нагодувати, то з однієї сторони потреба дитини усвідомленості в тому, що вона щось не любить, щось їй не подобається, чи організм не сприймає. А в мене є потреба ефективності і, і прагнення, щоб нагодувати, щоб закрити це питання.
Ефективність.
І е, дуже часто батьки ігнорують дітей в цьому, в тому, що дитина щось не любить або не хоче, тому що має, ну, тобто тут іде потреба на потребу.
А скажіть, а як можна визначити, що потреба іншої людини, співрозмовника, незадоволена?
І тому в нас є емоції і почуття. Ми одразу бачимо, що людина збуджена, реагує в якийсь спосіб. І добрим є реагувати не на емоції, не на питання, чого ти злишся. Бо найчастіше ми не знаємо, чому ми злимося. Злість просто приходить. Мала дитина, яка хоче уваги. Тільки уточнити, що ти зараз потребуєш. Як я можу тобі допомогти? Що тобі зараз буде корисним, щоб ти себе відчув краще? І це є таким показником. Натомість треба дуже чітко відрізнити потребу і стратегію. Коли людина, людина каже, я потребую грошей, немає в списку потреб такої речі.
Немає, так?
Немає.
Немає, потреби фінансів немає. <laughs> Але є потреба забезпечення.
Угу.
Тобто якоїсь фінансової стабільності.
Не зовсім
Стабільності. Так, стабільність, а гроші нам дають цю стабільність.
Стабільності. Угу.
І тому гроші можуть дати нам комфорт, а ми потребуємо комфорт. Тому гроші – це ресурс, завдяки якому ми можемо щось отримати, але потреби грошей немає. Так само, як немає потреби незалежності. Здивуєтесь, але з класифікації Маршала Розенберга всі люди є співзалежними. Ми, наприклад, зараз би не могли бути в цій студії, якби не величезна кількість людей, які збудували це приміщення, налаштували нам світло, камери, це все решта. І ми співзалежні, ми би не змогли б цього зреалізувати, якби не інші люди. Натомість у нас є потреба свободи, вільно виражати себе, в свободі бути собою. Це так. Тому треба відрізняти, що не завжди слово «я потребую», потім дійсно про потребу. Ми відрізняємо стратегію від потреби.
Власне, це було моє наступне питання. Як відрізнити стратегію від потреби? Бо так я вже по собі відчуваю, що найчастіше я говорю все-таки стратегіями, а не, а не потребами. Щоб розрізнити, яка в мене є потреба, мені потрібно так міцно задуматися. А іноді на це немає часу і не сильно дуже хочеться. Тому як є якийсь спосіб, чи потрібно себе контролювати?
Скоріше, гарна є техніка п'ять чому. Я думаю, вже наші глядачі теж, може, десь чули про неї. Чому я цього хочу? Що воно мені дасть? І задати собі п'ять разів чому, і ми лише тоді доходимо до справжньої потреби, що за цим стоїть. І тому не зупинятися, і в моменті, коли я от ось маю таке якби бачення тільки ось так, іншого варіанту немає, скоріше всього, це не потреба. Бо потреба має безліч стратегій, це як в мовах любові безліч діалектів, і можна потребу в будь-який спосіб задовільнити.
Одна і та сама потреба може мати безліч стратегій, так? І в кожної людини може бути своя стратегія на задоволення цієї потреби.
В цьому і є е, вся е, радість того, що кожен має свої стратегії на задоволення потреб. В силу того, що потреби у нас однакові для всіх, для кожної людини, як казала Вікторія, незалежно від національності, віку, де в якій країні жаркі чи холодні живе, потреби ми маємо однакові. Але стратегії, вони різняться. І є ще одна така річ, для багатьох людей це є такою трошки новиною, що відповідальність за заспокоєння моїх потреб несу виключно я. Я можу скільки завгодно казати своєму чоловіку, що ти не задовільняєш моїх потреб, але насправді це моя задача.
І якщо я задала собі п'ять чому, знайшла потребу, яка є незадоволена, то я можу собі подумати, як я можу задоволити цю потребу. І знайти декілька варіантів і вибрати, який найбільш екологічний в тому чи в тому випадку.
Тобто не звинувачувати одразу чоловіка, всю родину про те, що мене ніхто не розуміє, ніхто мені не допомагає, а просто пошукати самій спосіб задовольнити цю потребу.
Так.
Але це така велика праця над собою.
Взагалі розуміння того, що вони існують. Дивіться, як їх багато. Тобто не лише фізичні, а іншого характеру. І коли вимагати від чоловіка, наприклад, уваги, ти мені приділяєш мало уваги, і бути таким шакалом, який буде на нього гавкати, кричати, ти такий поганий, це руйнує наші стосунки. А якщо я доходжу до розуміння, що я потребую тієї уваги, і це нормально, хотіти уваги, кожна людина це має цю потребу, але я шукаю, де я можу отримати цю увагу. Можливо, я стану викладачем.
Щоб отримати побільше уваги, так?
Це точно.
Або почну проводити тренінги
Або ефіри, <laughs> щоб мати увагу, і тоді чоловік буде спокійніше, бо не треба буде вимагати від нього цього. Так, так трішки жартуючи, але дійсно стратегію обираємо ми. І самим страшним є момент, коли батьки думають, що це вони відповідають за заспокоєння потреб дітей. В фізичному плані так, це правда. Натомість інші потреби, дуже часто батьки задовольняють свої потреби коштом і ціною дітей. Це не дитина, можливо, хоче на додатковий гурток чи секцію піти, тільки це мрія.
на додатковий урок англійської мови.
Тільки це мрія батьків, або це прагнення батьків, незаспокоєні потреби, які виражаються в дітях. Але це дуже страшна правда, тому, я думаю, ми так глибоко сьогодні не будемо туди заходити, а, можливо, більше копнемо, е, звідки ж мова шакала.
От ви сказали мова шакала, і я бачу, що в нас присутній е, е, новий герой, <laughs> навіть два.
Так. Новий герой.
Навіть два, бо я маю жирафку.
Ненасильницьке спілкування має двох персонажів, їх трошки більше, але два головних. Це шакал і жираф. Це е, тваринки, через характер яких пояснюється наше ставлення до потреб і до себе. Коли я відчуваю, що в мене потреба не заспокоєна, я тоді маю емоції неприємні. І е, яка фраза є такою у нас в Україні, яка е, будить в нас зазвичай агресивний такий відмов?
Заспокойся.
А, це, це друга фраза. <laughs> Чи знаєте ви, що ще жодного разу, коли людині сказала «заспокойся», людина не заспокоїлась. Тому коли дитина там збуджена, ми кажемо «заспокойся», ну, то маємо те, що маємо. А є ще одна така фраза «найкращий захист – це напад».
Так.
І ось оце якраз про цього шакала, який є Маленький, сіренький, вміє голосно гавкати, і він бачить все тако під ногами. І його формат захищатися. Чим голосніше він гавкає і, і ричить, і кидається, він себе таким чином захищає. І тому маємо зрозуміти, що коли мені Вікторія говорить, давай будемо зранку там зустрінемося, я кажу, ні. Ну то це мій шакал говорить, я спать хочу, я спать хочу, я спать хочу. Не хочу зранку зустрічатися.
Тільки якщо ти би сказала ще ні, то це було б ще легше, це ще було б в порядку. Но якщо сказати, та скільки можна, ти постійно хочеш працювати, в тебе якась проблема з трудоголізмом, сходи до психолога, то це шакал гарненько проїхався по мені і обезцінив якби мою пропозицію.
Так. А є ще шакал використовує таку дуже прикольну річ, що називається псевдопочуття. Він каже, наприклад, це саме зранку зустрітися, я почуваюся невислуханою, недоціненою, ти не цінуєш.
Тобто звинувачення таке.
Так, ніби я говорю про почуття, але насправді я просто звинувачую через ці почуття. І шакал – це є частинка нашої психології. Ми дуже часто, коли бачимо загрозу, не знаємо, як її розв'язати, ми не розпізнаємо наших потреб, ми просто починаємо гавкати. І ми гавкаємо як на інших, так, на жаль, і на себе.
Тому добре, що теж у нас є жирафка, і ми можемо вчитися мови жирафи. І жирафка, чому такий образ, власне, Маршал Розенберг обрав? Тому що, як ви знаєте, жирафа має довгу шию. Це не те, що їй довго доходить, просто вона може на якусь проблему подивитися з висоти. І, наприклад, бачить проблему, і вона не зосереджується тільки ось так під носом, тільки ось таке бачення.
Так, як шакал.
Так, тільки витягує шию і дивиться з різних сторін. І жирафа може побачити побільше перспектив. Це по-перше. По-друге, за інформацією, жирафа – це той ссавець, який має найбільше серце. Тому ми говоримо про те, що жирафа дає емпатію серце іншим і дає емпатію теж серце собі, тобто з любов'ю до інших, з любов'ю до себе. І тоді говорить про себе. Я відчуваю смуток, я відчуваю злість, я відчуваю роздратування. І тоді наступний крок – бо потребую. Бо потребую розуміння, бо потребую прийняття, потребую ефективності. І наступний крок в спілкуванні мовою жирафи – це вже є конкретне прохання.
Пропоную, не знаю, зустрітися, більше про це поговорити. Пропоную завтра не зустрічатись, післязавтра <laughs> зустрітися, якщо Вікторія.
Або о пізнішій годині.
Так, так, є пропозиція. І останній крок – це є перепитатись, як тобі з цим? І жирафа, вона слухає, бо бачите, вушка теж такі має файні, довгі, слухає і сприймає це серцем. Тобто я чую, що зараз ти не маєш змоги зустрітися, щось маєш, то як ми можемо це зробити інакше? Тому мова жираф.
І жирафа також бачить, що це не я погана, що ти не хочеш зі мною зустрітися. Ти не можеш зустрітися, і ми пошукаємо іншого варіанту. Жирафа не бере до себе багато того, що подумає шакал. Шакал сказав, все, і це, і це вже ми зараз розсваримось, і у нас вже немає спільного, а може вона на мене образилась, а може не образилась. Тобто шакал накрутить себе і буде далі відгавкуватися. А жираф, ти не можеш зустрітися зі мною? Добре, раз не можеш, пошукаємо інший варіант. У мене немає проблем. Ми просто не можемо зустрітися.
От мені цікаво, я помітила так, що важливе значення має не тільки те, як шакал і жирафа спілкуються або про мову жирафа і шакала до інших людей. Також важливим є контекст до себе. Чомусь ми звикли частіше до себе звертатися, принаймні я, мовою шакала і зовсім не мовою жирафи. І я думаю, що багатьох нас так виховували, що спочатку потрібно про інших подумати, а чому ти весь час про себе, егоїстами обзиваються. От. Але жираф якраз іде мова про те, щоб дослухатися до себе, слухати себе, що, що ти хочеш. Правильно я розумію це?
Бо лише розуміючи себе, я можу зрозуміти іншу людину. Мені подобається метафора магазину або фуршету, коли ми маємо багато пропозицій, але якщо я себе не знаю, якщо я не розумію, що мені необхідно, про потреба – це про необхідність. Не просто, що мені от хотілося б, але можу без цього обійтись. Це не потреба. Потреба – це така життєва необхідність, щоб функціонувати на рівні людини. Не виживати лише з фізичними потребами, а функціонувати на, в повноті свого життя. Я маю знати, що я потребую. А я можу дізнатися, тільки слухаючи себе.
А скажіть, чи є якась користь від шакала? Ну, ну має ж бути від нього якась користь.
Наш шакал має добрі очі. Він не є злий, він є нещасний. Ну, насправді, він просто не знає іншого варіанту. І якщо ми повернемося до мозку, який показували, пам'ятаєте, тоді в перших наших передачах, то там є рептилія, яка в неї там бий, біжи або заумри.
Замри.
Так ось оце якраз бий, біжи.
Це то, що в першу чергу у нас включається, захисний механізм. Він нас захищає, і він нам показує, гавкаючи, тут щось не так, тут мої кордони порушено, тут мої потреби порушені, тут червона лампочка, є щось, є щось, подивись, тут щось закопано, глянь, отут от, придивися. Це таке певне взивання, призивання уваги до себе. Це якщо ми його розуміємо. Якщо нам його мова не зрозуміла, ну то тоді ми просто або радуємося, що ми таки можемо себе захистити, бо відгавкалися, як там, ну і село, ну і село, ледь відгавкалась від всіх, так? Е, то або, або ми радіємо, що так вдалося, або все рівно звинувачуємо всіх, або себе. Що ось, ну весь час у мене в моєму житті так, куди не піду, скрізь такі люди, які не можуть почути, зрозуміти, де що з ними не так. Ну, тобто є такі е, варіанти. Тому шакал – це є та тваринка, якої ми потребуємо. Він нам показує, подивись, це так як голова болить. Ну, якщо голова болить раз в півроку, ну, то не страшно. А якщо голова болить три рази на, на тиждень, нам потрібно звернутися до лікаря. Тобто в це місце потрібно приділити увагу, задати собі принаймні п'ять чому.
Тобто я так розумію, що щоб усвідомити власні потреби і принаймні на якомусь достойному рівні комунікувати з іншими людьми, нам потрібно потоваришувати з нашим шакалом, який сидить всередині нас, і так само з тим жирафом, який так само сидить всередині нас і щось нам підказує про те, про що, що є у нас всередині, як можна і як реагувати на обставини зовнішні, які у нас є.
Думаю, про більше кроків, як спілкуватися за правилами ненасильницького спілкування, то це ми продовжимо в наступному ефірі. Але на даний момент дійсно добре послухати свої осуди, те, як ми думаємо, в який спосіб, про себе або про інших. Якщо я думаю, наприклад, що а ж я дурна, ось я дурна, <laughs> ну то це шакал, який каже про якусь потребу, наприклад, про потребу ефективності. Тобто тут я зробила нерозумно, хочу ефективності, що можу краще зробити. Якщо буду думати, що всі довкола нерозумні, ну то чого я потребую? А може, я потребую, щоб вони були ефективніші, або щоб вони більш ясніше щось робили. Е, тому дійсно трошки послухати себе. Тому домашнє завдання п'ять чому, е, якщо ви чогось потребуєте, чогось хочете.
І ми ще в нашій громадській організації проводимо тренінг для вчителів, для опікунів, щоб вони могли з дітьми це пропрацьовувати, де знайомимося більше з З шакалом і жирафою, де пізнаємо методи ненасильницького спілкування і, і вчимося формувати речення так, якби їх сформував жираф. Ну, бо шакала нам вчитися не треба, жирафа нам треба <laughs> повчитися. І, і якщо хтось прагне, зацікавлений, то шукайте на наших ресурсах оголошення про такі е, тренінги.
Тренінг під назвою «Слова, вікна або стіни». Бо слова можуть будувати порозуміння, контакт з іншою людиною або будувати стіну.
Що ж, дякую вам за сьогоднішню зустріч. Дякую нашим друзям, які так гарно нам показали, про... відкрили дещо про нас. <laughs> Дякую. Що ж, на цьому все. Програма «Майстерня порозуміння». Авторами програми є Вікторія Зігерт та Вікторія Кондратюк. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Яке слова?